Розпаковка з рюкзака. Сметанка. Е, зефірчик. Масло буду Наполеон робити. Сир твердий. Один, другий. Такий камамбер. Такий для намазування. Е, Сирочки плавлені для гостей на порозі. Сир такий ще. Творожок. Майонезик. Е, Шпроти. Помідори. Ще один майонез. Така, такий баличок делікатесний. Е, Ці яких, оливки, ні, маслини. Ще сирок. Ось такий цукат манго натуральний. Ще сирок. Згущене молоко вже варене. Огірочки. Така грудинка. Ще сирок. І також таку чесночну, так, чесночний лавашик і, звичайно, яйця. Куди ж без них?